Зміною ситуації в Європі можуть обернутися результати президентських виборів у Румунії, перший тур яких відбувся напередодні. Кандидата, який був найвигіднішим для України, випередили поміркований політик та ультранаціоналіст, який висловлював симпатії Росії. При цьому останній доволі впевнено був попереду. Утім, він не набрав достатньої кількості голосів, необхідних для беззаперечної перемоги. Тож за два тижні має відбутися другий тур голосування.
Європа, схоже, продовжує правішати. У першому турі президентських виборів в Румунії, що відбувся напередодні, лідирує ультраправий націоналіст, лідер Альянсу за об'єднання румунів Джордже Сіміон.
Сьогодні румунський народ проголосував. Сьогодні румунський народ сказав, і настав час, щоб їх почули. Попри усі обставини, попри усі маніпуляції, попри проплачені медіа, які прагнули принизити нас, румуни піднялися.
Сіміон не просто євроскептик, він різко виступає проти військової допомоги Україні та проти підтримки наших біженців. Раніше висловлював претензії на частини української та молдовської території, тож торік восени Ес Бе У оголосила заборону на його в'їзд в Україну. Також політик критикує керівництво Євросоюзу і симпатизує американському президенту Дональду Трампу. У першому турі за цього кандидата проголосували сорок з половиною відсотка виборців. Другий відбудеться вісімнадцятого травня. У ньому Сіміон змагатиметься з чинним мером Бухареста Нікушором Даном, який вважається поміркованим політиком. Його підтримали майже двадцять один відсоток. Він менш ніж на відсоток обійшов найвдалішого для України кандидата Кріна Антонеску, який балотувався від владної коаліції. Після такої невдачі ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомили, що чинний прем'єр Марчел Чолаку збирається у відставку.
Ми мали вибір між незалежним кандидатом, який прагне зближення з Євросоюзом, бореться за демократію і доводить це через свої дії, а перемагає політик, якому заборонено в'їзд до двох країн і який виголошує націоналістичні промови і не має рішень.
Зафіксовані порушення на дільницях нечисленні, однак просто в день голосування на головний урядовий портал Румунії та сайти Конституційного суду, Міністерства закордонних справ, а також кандидатів у президенти, крім фаворита перегонів Джорджа Сіміона, було скоєно масштабну кібератаку. Відповідальність за напад взяла на себе російська хакерська група, яку вважають близькою до Кремля. Цікаво також, що Сіміон в разі перемоги обіцяє привести до влади і зробити прем'єром проросійського політика Келіна Джорджеску, того самого, через якого Конституційний суд скасував результати попередньої спроби президентських виборів у Румунії кілька місяців тому. Джорджеску тоді несподівано показав найкращий результат завдяки накручуванню голосів через Тік-Ток. Також підозрювали, що за його перемогою стоїть Москва. При всьому цьому Сіміон заперечує, що налаштований проросійськи.
Результат для мене – це просто катастрофа. п'ятдесят п'ять відсотків виборців підтримали Росію. І це жахливо. Я не знаю, що треба зробити меру Бухаресту Нікушору, щоб перемогти Сіміона. Виявилось, що пропаганда сильніша за те, що пропонує Євросоюз.
Тим часом ситуація в Румунії має надзвичайно важливе значення для України, адже через румунські територіальні води ми нині експортуємо до Стамбула сімдесят відсотків нашого зерна. Румунський флот розміновує дно. Також на території країни розміщено базу, де українські пілоти освоюють літаки еф шістнадцять. Офіційний Бухарест всіляко підтримує Київ у боротьбі з російською агресією і, на відміну від інших західних сусідів, в останні роки не висував нам жодних претензій, ні економічних, ні політичних. Тож прихід до влади праворадикала з неприхованою антиукраїнською позицією може суттєво ускладнити і євроінтеграцію, і надання допомоги Києву з боку Євросоюзу. Втім, аналітики заспокоюють. Опитування показують, що шанси на перемогу у другому турі вищі в опонента Сіміона, мера Бухареста Дана. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.